Що розкажуть про тебе Таро і руни? Хто ти? Людина, яка вміє святкувати і вміє заробляти гроші. Фінансово забезпечена, так? Що хочуть тобі передати руни? Що ти маг, ти можеш творити більше. Чекай на любов, на взаємну любов. В даний момент ти переживаєш якісь втрати, самотність в твоєму серці. Ну не переживай, прийде жінка, яка подарує тобі грааль своєї душі, відкриється перед тобою, відкриє перед тобою свою душу, вона научить тебе відчувати цей світ. Пам'ятай, що в тебе є якісь прив'язки до попереднього життя, і вони сковують тебе ланцюгами. І ці ланцюги не дають тобі рухатись вперед. Знайди їх, розкуй свої ланцюги. Подорож чекає на тебе. Ця подорож принесе тобі плоди нашого світу. Ти будеш пожинати все, що творив до сьогодні. Подорож відкриє тебе, можливо, сім'я, родина. Не стримуй себе у подорожі, відкрий себе. І цей світ подарує тобі всі свої плоди. Ти побачиш винагороду за свої старання.